Це, мабуть, був шістдесят сьомий, а це шістдесят восьмий, чи навпаки.
Це перший, що ви читали, це був шістдесят сьомий, так?
Е, да, шістдесят сьомий. Ні, це був шістдесят восьмий, виявляється. Це шістдесят сьомий, це на рік раніше.
Це скільки вам там років?
Два. Тут написано така передмова, мені вже двадцять. Поетична філософія мого земляка Григорія Сковороди е, дала мені відчуття щастя. І що я можу сказати? Від цих слів я не відрікаюсь по сьогодні. От, і чого я така оптимістична, саме через філософію Сковороди. Григорія Сковороди. Це унікальна була людина і унікальна його філософія, така дуже вона життєва, життєствердна, життєлюбна і так далі. І те, що він говорив, що кожна людина просто займись своєю справою, як там він це говорить, і буде щасливий. Все. От. І для цього не треба. І щастя, що, як там він казав, наповнена склянка, чи як. Е, склянка може бути така, може бути як чарочка, може бути ще менша. В кожної людини воно різне за розміром, у когось відро, але якщо воно повне, от, людина щаслива. Ну, от так.